Після падіння Західної Римської імперії регіон Галія опинився під владою германських племен франків. Пізніше, у вісімсотому році, Карл Великий, один з найвідоміших правителів середніх віків, створив на основі Франкського королівства Каролінську імперію, претендуючи цим на статус спадкоємця Західної Римської імперії. У вісімсот сорок третьому році онуки Карла Великого підписали Верденський договір. З того часу єдина держава германських племен франків припинила своє існування. На територіях сучасної Франції у місті Верден три брати розділили Каролінську імперію. Східне Франкське королівство згодом стало німецьким королівством та ядром Священної Римської імперії. Його отримав Людовик Німецький. Середнє Франкське королівство, яке проіснувало лише дванадцять років, дісталося старшому з братів – Лотару Першому. Західне Франкське королівство, розташоване на території історичної Галії, одержав Карл Лисий. Саме воно пізніше перетворилося у Французьке королівство. Це була перша та найбільша важлива з чотирьох угод про розподіл імперії Карла Великого. Верденський договір закінчив громадянську війну каролінгів та призвів до створення прообразів двох сучасних країн Західної Європи – Німеччини та Франції. Багато істориків називають Західне Франкське королівство початковим етапом існування середньовічного та ранньомодерного королівства Франція. Тому історію цієї держави прийнято розпочинати саме з Верденського договору. У кінці того ж року Куленський договір Карла Лисого з аристократією та духовенством Західної Франкії обмежив повноваження правителя і гарантував права привілейованих станів, а також став першим прикладом розбіжностей у правових системах франкських королівств. Вже через два роки напівлегендарний вікінг Рагнар Лодброк розпочав вторгнення у Західну Франкію, кульмінацією якого стала облога Парижа. Набіги скандинавів на території сучасної Франції тривали ще з початку дев'ятого століття, але саме ця подія стала першою по-справжньому відомою битвою. Вікінги, які по річці Сена припливли до Парижу зі ста двадцятьма кораблями, захопили та пограбували місто, після чого нібито отримали від Карла Лисого величезний викуп дві тисячі п'ятсот сімдесят кілограм золота та срібла. Протягом другої половини дев'ятого століття нащадки Карла Великого підписали ще три угоди про розподіл Каролінської імперії. Прьомський договір у вісімсот п'ятдесят п'ятому році між синами Лотара Першого призвів до зникнення середнього франкського королівства, східні землі якого пізніше увійшли до королівства Франція. Мерсенський договір вісімсот сімдесятого року між Карлом Лисим та Людовиком Німецьким був поділом земель їхнього племінника Лотара Другого, який правив у Лотаринському королівстві та після смерті не мав прямих спадкоємців. Нарешті Рібмонський договір вісімсот вісімдесятого року між онуками Карла Лисого та співправителями Західної Франкії Людовиком Третім і Карломаном Другим, а також їхнім родичем Людовиком Молодшим, середнім сином Людовика Німецького.
Цей договір сприяв переходу всієї Лотарингії до складу Східного Франкського королівства, а встановлені в ході домовленостей кордони, які згодом розмежовували королівство Франції та Священну Римську імперію, були майже незмінними аж до пізнього середньовіччя. Вже за п'ять років після останньої угоди між французькими та німецькими каролінгами вікінги здійснили ще один напад на Париж. Скандинавські завойовники припливли до міста по річці Сена з кількома сотнями кораблів, на яких, за твердженнями хроніста Або Кернуса, було приблизно тридцять-сорок тисяч людей, та спробували його захопити. Облога Парижа сталася за правління Карла Товстого, молодшого сина Людовика Німецького, який після смерті своїх рідних братів та родича Карломана Другого на три роки став правителем і Східного, і Західного Франкського королівства. Обороною міста командував паризький граф Одо Французький, маючи лише декілька сотень воїнів. Восени вісімсот вісімдесят п'ятого року вікінги спробували взяти місто штурмом. Проте міські стіни та захисники Парижу витримали натиск ворога. Облога затягнулася. Вже на початку наступного року більшість кораблів та військ вікінгів відпливли далі по Сені, щоб пограбувати інші міста західних франків. Ті скандинави, що залишилися, здійснили влітку останню невдалу спробу взяти Париж. Карл Товстий, який восени вісімсот вісімдесят шостого року прибув зі своїм військом, щоб зняти облогу міста, не напав на вікінгів. Навпаки, він дозволив залишкам їхніх кораблів проплисти далі по Сені та напасти на Бургундію, яка повстала проти влади каролінгів. А ще пообіцяв наступної весни надати скандинавам виплату – двісті п'ятдесят сім кілограм срібла. Згодом Одо Французький відмовився пропустити вікінгів на зворотньому шляху по Сені, через що останнім довелося тягнути свої човни по суші до річки Марна, правої притоки Сени. Цього разу вікінги не змогли захопити місто, що призвело до зростання його стратегічного значення. Карл Товстий виконав свою обіцянку та віддав скандинавам срібло. Але в тому ж вісімсот вісімдесят сьомому році він втратив владу, а через рік помер. Його наступником став Одо Французький з династії Робертіанів, члени якої іноді переривали правління каролінгів у Західній Франкії. При Одо Французькому відбулося остаточне відділення Західного Франкського королівства від Східного. Одним з керівників вікінгів під час облоги Парижа був Ролло, який через двадцять п'ять років повторно напав на Західне Франкське королівство. Після невдалої облоги Шартра цей ватажок вікінгів підписав Сенклер-Сюрепський договір. Він прийняв християнство, пообіцяв захищати гирло Сени від набігів інших скандинавів та дав клятву вірності західнофранкському королю Карлу Простому, за що отримав у володіння графство Руан на півночі Франції. Цей договір між Карлом та Ролло матиме свої наслідки, адже з тих земель у майбутньому сформується Нормандське герцогство.
Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Останнім королем західних франків та представником династії Каролінгів на троні став Людовик Лінивий, який помер бездітним. Його дядько, герцог Нижньої Лотарингії Карл, був потенційним спадкоємцем племінника. Проте аристократія та духовенство виступили за обрання новим королем його дальнього родича, який теж був нащадком Карла Великого. Так, на троні династію Каролінгів змінили Капетинги. Ця династія походить від Гуго Капета, старшого сина впливового франкського герцога й графа Паризького Гуго Великого та Ядвіги Саксонської, яка була рідною сестрою засновника та першого імператора Священної Римської імперії Отона Першого. Династія Капетингів – це один з найстаріших та найбільших королівських домів Європи. Старша гілка правила середньовічною Францією до чотирнадцятого століття, після чого по черзі до влади приходили молодші гілки. Спершу Валуа, а згодом Бурбони. За даними Оксфордського університету, приблизно три чверті усіх королівських династій в історії Європи мають зв'язок з династією Капетингів та їхніми молодшими гілками. Деякі дослідники також вважають Гуго Капета засновником та першим правителем Французького королівства, історію якого нерідко виділяють окремо від Західного Франкського королівства, а саму назву Королівство Франція зазвичай використовують для опису французької історії після приходу до влади Капетингів. У будь-якому випадку саме Гуго Капет став першим правителем, який відмовився від германської мови та перейшов на давньофранцузьку. З іншого боку, Гуго Капет все ще використовував титул «Король Франків». За нової династії столицею Франції став Париж, який у цій ролі замінив Лан, що був столичним містом Каролінгів. З плином часу Париж зайняв провідне становище у Франції, став найбільшим та найбагатшим містом. Офіційною мовою королівства була латина, але для повсякденного спілкування використовували давньофранцузьку. Спершу найпопулярнішою валютою був паризький лівр, але його у тринадцятому столітті витіснив більш легкий турський лівр. Середньовічна Франція була децентралізованою феодальною монархією та у релігійному плані мала зв'язок з римсько-католицькою церквою та папою римським. Згодом почалися нові проблеми. У тисяча шістдесят шостому році герцог Нормандії Вільгельм, нащадок вікінга Роло, розпочав нормандське завоювання Англії. Останній англосаксонський король Гарольд другий Годвінсон загинув у вирішальній битві при Гастінгсі, а представники нормандської династії на наступні сімдесят років стали англійськими монархами.
Так, регіон Нормандія перетворився на центр англо-французьких суперечок. Вільгельм Завойовник продовжував бути герцогом нормандським, але одночасно із цим став королем Англії та безпосереднім конкурентом французької корони. З тисяча дев'яносто шостого року французька аристократія склала основу учасників хрестових походів, військових експедицій середньовічних християнських держав з метою відвоювання Єрусалиму та Святої Землі з-під влади мусульман. Першим лідером французьких хрестоносців став граф Гуго Вермандуа, молодший брат короля Філіппа Першого та син руської княжни Анни Ярославни. Після першого хрестового походу французька аристократія заснувала у Передній Азії декілька держав-хрестоносців. Серед них Єрусалимське королівство, першим правителем якого був Готфрід Буйонський, Едеське графство, яке очолив його молодший брат Балдуїн Буйонський і пізніше успадкував корону Єрусалимського королівства, а також Триполійське графство з правителем Раймундом Тулузьким. Це було не востаннє, коли французька аристократія брала участь у хрестових походах. За правління Людовика сьомого Молодого, одного з керівників Другого хрестового походу, на основі катедральної школи у тисяча сто п'ятдесятому році заснували Паризький університет, другий найстаріший європейський університет. Його учнями та викладачами протягом наступних століть стали німець Альберт Великий, італієць Тома Аквінський та англієць Роджер Бекон. А сам навчальний заклад вже у середні віки мав значну міжнародну популярність, був важливим освітнім і науковим центром. У тисяча сто шістдесят третьому році Людовик Молодий дозволив єпископу Морісу де Сюлі розпочати довготривале будівництво Нотр-Дам-де-Парі, одного з найкращих зразків французької готичної архітектури. Розбудова знаменитого католицького собору продовжувалася до середини чотирнадцятого століття. Собор Паризької Богоматері є символом Парижу та Франції, місцем коронації Наполеона Першого Бонапарта та однією з найбільш відвідуваних пам'яток міста. А ще більш відомим Нотр-Дам-де-Парі став після публікації одноіменного роману письменника Віктора Гюго. З тисяча сто дев'яностого року Філіп Другий Август, учасник коаліції європейських правителів у знаменитому Третьому хрестовому поході, став першим правителем середньовічної Франції, який припинив вживати застарілий титул «Король Франків» та почав використовувати новий «Король Франції». Цей французький правитель вів тривалий військовий конфлікт з англійським королем Річардом Левовим Серцем, після смерті якого Філіп Другий Август здійснив вторгнення у Нормандію та повернув цей регіон Франції. За його правління побудували мур Філіпа Августа, а Паризький університет отримав офіційний статут та визнання від Папи Римського Інокентія Третього.
За своє життя Філіп другий Август повернув багато французьких володінь, які протягом другої половини двадцятого століття опинилися під владою англійських королів з династії Плантагенетів, а також переміг Іоанна Першого Безземельного в англо-французькій війні. Визначним потомком Філіппа другого Августа став його онук Людовик дев'ятий Святий. Він правив Францією майже півстоліття та провів правову реформу, а також закінчив Альбігойські війни, які призвели до значного послаблення релігійного руху катарів та збільшення королівських володінь у південній Франції. Впродовж двадцятирічної військової кампанії, яку розпочали ще Філіп другий Август та славетний французький воєначальник Симон де Монфор, за різними версіями вбили від двохсот тисяч до мільйона катарів. Деякі дослідники вважають Альбігойський хрестовий похід актом геноциду. Польський юрист єврейського походження Рафал Лемкін, безпосередній автор терміну «геноцид», особисто називав Альбігойський хрестовий похід одним із найбільш переконливих випадків геноциду в історії релігії. Протягом правління Людовика Святого також заснували Тулузький університет, а у тисяча двісті сорокових роках королівський двір став місцем горезвісного суду над Талмудом, коли на Гревській площі у Парижі спалили двадцять чотири вози єврейських релігійних рукописів. Цей правитель був надзвичайно побожним християнином та одноосібно очолював невдалі сьомий та восьмий хрестові походи. В ході останнього на територіях Хафсідського султанату він і помер під час епідемії дизентерії. Людовик дев'ятий став першим та єдиним французьким королем, якого канонізувала Римо-католицька церква. Багато подій французької історії відбулися протягом правління Філіппа четвертого Вродливого, онука Людовика Святого. З тисяча двісті вісімдесят п'ятого року французькі королі шляхом особистої унії на сорок років стали правителями Навари. Філіп Вродливий був одружений з Іоанною Наварською, яка успадкувала титул та володіння свого батька, короля Навари Генріха Товстого з Блуанського дому. У тисяча двісті дев'яносто п'ятому році французький король підписав Старий Союз з Шотландією. Домовленості були націлені проти королівства Англія та проіснували аж до шістнадцятого століття. Разом із тим, оборонний союз формально ніколи не був скасований. Старий Союз відігравав помітну роль у війнах за незалежність Шотландії та Столітній війні. У тисяча триста другому році Філіп Вродливий першим з французьких монархів скликає Генеральні штати – Вищу дорадчу, представницьку раду королівства Франція. Тоді причиною для зібрання став конфлікт короля з папою римським Боніфацієм восьмим та бажання Філіпа отримати фінансову підтримку від підданих. А на зборах були представлені аристократія, духовенство та буржуазія.
Генеральні штати у французькому королівстві не скликалися регулярно та, на відміну від подібних установ у інших європейських країнах, не перетворилися на постійний законодавчий орган. Вони проіснували аж до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, але офіційно їх розпустили вже після закінчення знаменитої французької революції. Саме за правління Філіпа Вродливого почався період авіньйонського полону пап. Резиденцію голови католицької церкви на сімдесят років перенесли з Рима в Авіньйон на південному сході Франції. Авіньйон формально входив до складу королівства Бургундія та Священної Римської імперії, і правили там сім верховних понтифіків. Всі вони народилися в королівстві Франція та під час свого папства перебували під впливом французької корони. Першим папою римським з резиденцією в Авіньйоні був Климент П'ятий. Наприкінці свого життя Філіп Вродливий за підтримки Климента П'ятого знищив французький орден тамплієрів. Династія Капетингів заборгувала знаменитому духовно-лицарському ордену величезні кошти та бажала привласнити їхні багатства. В той час як Римо-католицька церква після закінчення хрестових походів на Святу Землю більше не мала потреби в тамплієрах, які раніше захищали пілігримів та відігравали важливу роль у фінансовій системі Середземноморського регіону. Лицарів одного з найбагатших та найвпливовіших військових орденів середніх віків, що стояв біля витоків банківської справи, за наказом французького короля схопили та піддали тортурам. У тисяча триста дванадцятому році Климент П'ятий офіційно розпустив орден тамплієрів. Після відмови від зізнань в єресі, отриманих під тортурами, на вогнищі згорів двадцять третій та останній великий магістр ордену Жак де Моле. Це відбулося у тисяча триста чотирнадцятому році перед собором Паризької Богоматері на острові Євреїв у Сені. Швидке та жорстке закінчення історії ордену тамплієрів разом із драматичною стратою великого магістра призвели до появи легенди про прокляття тамплієрів. За легендою, під час страти Жак де Моле нібито прокляв папу римського Климента П'ятого, а також Філіпа Вродливого та його нащадків. Верховний понтифік та французький монарх дійсно померли вже протягом року після страти великого магістра. Перший від тривалої хвороби, а другий від інсульту на полюванні. Легенда про прокляття Жака де Моле стала основою для знаменитої серії історичних романів «Прокляті королі» французького письменника Моріса Дрюона. Невдовзі після смерті Філіпа Вродливого у Франції почалася криза престолонаслідування. Протягом чотирнадцяти років правителі з династії Капетингів швидко змінювали один одного, що в результаті призвело до згасання старшої династії Капетингів.
Особливо виділився Іоанн Перший Посмертний, онук Філіпа Вродливого, який став королем від моменту народження, але помер через чотири дні за невідомих обставин. Дитяча смертність у середні віки була дуже високою. Водночас Іоанн міг померти насильницькою смертю, наприклад, від отруєння. Цей монарх за своє надзвичайно коротке життя став наймолодшим королем Франції з найкоротшим періодом правління, єдиним, хто був королем від самого народження та володів цим титулом протягом усього життя. Останнім королем з династії Капетингів став Карл четвертий Вродливий. Цей монарх зіткнувся з фламандським повстанням, намагався стати імператором Священної Римської імперії та врешті-решт помер без спадкоємця чоловічої статі. Його племінниця Іоанна Друга стала королевою Навари, тоді як особиста унія між королівствами була скасована. А у Франції спадкоємцем Карла Вродливого став у тисяча триста двадцять восьмому році його кузен Філіп шостий Валуа. Таким чином, династію Капетингів на французькому троні змінила династія Валуа. Прихід до влади нової династії невдовзі призвів до початку одного з найвідоміших військових конфліктів середньовіччя – Столітньої війни. Справа у тому, що найближчим родичем Карла Вродливого по чоловічій лінії був його племінник, англійський король Едуард третій. Проте французька аристократія підтримала претензії на трон Філіпа шостого Валуа, який був корінним французом і не правив іншою державою. Спершу король Англії прийняв рішення французів та погодився визнати престолонаслідування Філіпа шостого Валуа. Але згодом між монархами виникла низка суперечок, які підштовхнули Едуарда третього оголосити себе законним спадкоємцем французького престолу та розв'язати столітню війну. Ця війна докорінно змінила Францію. Саме у цьому конфлікті сформувався патріотичний дух французів, коли вони почали не просто розрізняти себе й англійців, а виділяти себе як націю. Також ця війна стала підсумком доби середньовіччя та сприяла трансформації Франції з феодального королівства на централізовану державу нового часу з найманцями та абсолютною владою короля.